Я все взяла, і давайте зараз будемо прикрашати. Перше мені дуже гірлянди. Це потім. Сюди покладемо, почнемо з жовтеньких. Сюди. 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 І ще можна от сюди покласти. Зараз я всі, всі покладу жовтенькі і повернусь. Так ось ялинки. Давайте я вже всю ялинку прикрашу і вже потім буду повертатись і будемо класти гірлянди. І ось так ось у нас вийшло. Мені подобається те, що я тільки з цієї сторони прикрашала, і ось так. Тепер я піду за гірляндами. Я вже взяла усе. І давайте у самому кінці вже покладемо саму прикрасу наверх. Беремо і кладемо ці гірлянди от так. Не о. Так. Хоп-хоп-хоп. І ось так ось. Далі беремо ось ці. Ці я буду робити як прикрасу, бо по-інакше я не можу. Ну, це буде, ну, ну так, цілу ялинку просто показувати. Давайте я зараз покладу всі ось ці ось штучки і тоді повернусь. І все. Давайте тепер покладемо гірлянди, які світяться. Буде дуже красиво подивитись це уночі.